Йому 88, і він справжня жива легенда. Найстаршого із вояків УПА івано-франківця Іллю Сливінського з Днем захисника України вітали вдома.
Дякую Богу за те, що ми маємо свою Україну незалежну, хоч вона не повністю ще не є так, як має бути, але вона є. Це саме більше таке свято, що України скільки не було ще 25 років, то було 2-3 неділі в 41-му році.
В таке прекрасне свято. І в свій час було засновано Організацію українських націоналістів. І зараз фактично визнано всією державою, всіма громадянами, визнано, що саме цей день повинен бути Днем захисником вітчизни.
Усе своє життя ветеран склав на вівтар служіння Україні та рідному народові. Багатьох його родичів заслали до Сибіру, чимало також полягли в лавах ОУН-УПА. Сам Ілля Сливінський вступив до Організації українських націоналістів у 13-літньому віці.
Ці люди – це жива історія України. Ці люди є уособленням якраз тієї української повстанської армії, яку ми сьогодні вшановуємо на свято Покрови.
Патріотичне виховання молоді, упевнений очільник Центру військової підготовки та інформації Олександра Шевченка Віталій Мерінов, важливо базувати на принципах Організації українських націоналістів, а також завдяки зустрічам із такими видатними людьми, як Ілля Сливінський.
Війна виграється на психологічному рівні, тобто не обов'язково бути фізично сильним, а перш за все необхідно бути патріотично підкованим.
Окрім уваги до ветеранів у свята, не менш вагомою, на переконання народного депутата Олександра Шевченка, є й повсякденна допомога та передусім забезпечення їм належного соціального захисту.